Герой. Герой – это человек, который спасает мир и спасает інших людей, а также детей.
Платон, идем?
Порівняно з тим, як вони приїхали до нас, то це завжди позитивно, тільки враження.
И помогала им, да?
Да.
Ты большой молодец, ты знаешь?
Помогав їм даже в самі тяжкі моменти. Я їх кормив, міняв підгузок, захищав во время повітряної тривоги і во время того, як бомбардували наше місто. Я їх за руку гладила, а також по головці.
Ага, носілки маєте. А може їх
Привіт, сонечко.
Найбільше шокував їхній стан. Стан в загальному настільки виражена оця дефіцит маси тіла, настільки оце складно було дивитися на дітей, така їхня вже положення в ліжку, да, до якого вони звикли. Це ми розуміємо, що дитину, да, десь там не повертали, не доглядали правильно, доцільно за нею.
Ну-ка, якщо
Хоча в нас, порівняно з тим, як вони приїхали до нас, то це завжди позитивно, тільки враження. Ну, я зараз ми розповім вже.
Напевне, вони справились, тому що він такий дорослий. Перше, що він сказав, коли до нас приїхав, що я не дитина.